Казка Михайла Пляцковського "Нерозлучні друзі". В одному господарстві жили-були собі телятко Рогалик і поросятко Кнопко. Вони були великі приятелі і так приятелювали, що водою не розіллєш. Куди один побіжить, туди й інший слідом. Вискочить Рогалик у поле, а Кнопко з вереском за ним біжить. Побіжить Кнопко на город, а тонконогий Рогалик за ним аж гопки скаче. Недарма їх все нерозлучними друзями звали. От якось грали Рогалик і Кнопко на лузі, та й не помітили, як опинилися біля річки. "А давай на інший берег перейдемо", – запропонував Рогалик. "Давай", – погодився Кнопко. Увійшов Рогалик у річку, до середини добрався, а вода йому трохи вище колін. "Іди, не бійся, – кричить він Кнопкові, – тут не глибоко". Сміливо рушило порося слідом за другом. Але тільки-но від берега відійшло, як почало тонути, ковтати воду. "Та ну, рятуйте!» – заверещало воно. Кинувся Рогалик на допомогу і витягнув поросятко на берег. А Кнопко розлютився. "Ти навіщо мене обдурив, що річка не глибока?" "А я ж не дурив, – відказує теля, – але ж річка глибока". "Ні, глибока, ні". Довго сперечалися Кнопко і Рогалик, а дарма. Просто вони були різні на зріст, тому й річка одному здавалася глибокою, а іншому ні. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. До зустрічі, малята!